Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
І з недільним днем, дорогі брати та сестри!
Сьогодні, 7 червня, Православна Церква молитовно вшановує ікону Пресвятої Богородиці, котра носить назву Семистрельна або Пом'якшення злих сердець. Детальних свідчень про історичне походження цієї ікони ми не маємо, але тим не менш є певні докази того, що первинним місцем появи одного із списків цього образу були південно-західні землі нашої рідної держави.
І сьогодні, у першій частині нашої телепередачі, ми поспілкуємось про виникнення ікони Пресвятої Богородиці під назвою «Пом'якшення злих сердець», а також звернемо увагу на ті надприродні події, чудеса та явлення Божої милості, котрі пов'язані із цим святим образом Пречистої Діви. У другій же частині випуску наші телеглядачі дізнаються про те, як можна за допомогою виключно Святого Письма довести, що третя іпостась Святої Трійці, тобто Дух Святий, є саме Богом, рівним з Отцем і Сином, а не якоюсь начебто безособистісною силою або енергією, як стверджують сьогодні деякі сучасні представники нетрадиційних релігійних груп або сект.
Гість нашої сьогоднішньої телепередачі – клірик Свято-Успенського храму міста Кіровограда протоієрей Іоанн Шемедюк.
Доброго дня, шановні телеглядачі, дорогі брати та сестри. В історії християнства є країни, народи, які відчували та відчувають особливий тісний зв'язок з Богородицею. У їх числі, до прикладу, Грузія. Як говорить нам передання, ця земля випала Діві Марії за жеребом для проповіді, і Божа Матір назавжди обіцяла Грузії своє заступництво. На Афоні Богородиця вшановується ігуменою Святої Гори.
На Русі також здавна поширене шанування святих ікон Богоматері. Як ми знаємо з історії, наш народ щиро і велично шанує Пресвяту Богородицю. В Україні є багато храмів та ікон на її честь. Одна з перших церков в Києві – Десятинна, побудована ще при князеві Володимирі, була присвячена святу Успіння Пресвятої Богородиці. У XII столітті князь Андрій Боголюбський навіть вів церковний календар нове свято Покров Пресвятої Богородиці, цим самим офіційно позначивши ідею заступництва Божої Матері Київської Русі. За 10 століть християнської культурі Божій Матері написано безліч гімнів і створено численну кількість ікон, багато з яких прославилися як чудотворні. Ікона на Русі була і образом, до якого зверталися з молитвою, і книгою, за допомогою якої навчалися основам віри, і святиною, і головним багатством, яке передавали в спадок з покоління в покоління. Однією з найбільш відомих богородичних ікон є Семистрільна. На перший погляд, цей образ має досить незвичайний вигляд. На іконі зображена Пресвята Богородиця і сім стріл, котрі пронизують її серце. При цьому погляд Божої Матері зображується з двома відтінками. З одного боку вона виглядає скорботною, а з іншого помічаємо, що цей погляд спокійний і м'який. Насправді іконописці передали в цій іконі глибокі духовні істини, пов'язані з життям і діяльністю Божої Матері. Семистрільна ікона найтіснішим чином пов'язана з євангельською розповіддю про відвідування святим сімейством Єрусалимського храму на 40-й день. Саме в цей день за єврейським законом кожне немовля має присвячуватися Богу. Коли Пресвята Богородиця і старець Іосиф переступили поріг Єрусалимського храму, їх зустрів старець Симеон, прийнявши на свої руки Спасителя, він промовив пророчі слова, звернені до Пресвятої Богородиці: «І тобі пройде меч крізь душу». І дійсно збулося пророцтво. Книжники і фарисеї, які були на висоті серед ізраїльського народу і вважалися стовпами віри, відійшли від Бога, засудивши на смерть Сина Божого. А прості й невчені апостоли, учні Христа, стали вірними послідовниками Спасителя і проповідниками Євангелія. Сама ж Богородиця отримала багато скорбот і бачила на своїх очах, як знущаються над її божественним сином, засліплені гріхом люди. Дійсно, її душу пройшла зброя скорботи і печалі через споглядання хресних страждань і смерті Спасителя. Сім стріл або мечів, розміщених в іконі, мають подвійне алегоричне значення.
З однієї сторони, вони означають повноту горя, яке Богородиця пережила у своєму земному житті. З іншої, означають головні страсті, якими грішать люди і котрі ведуть до вічної загибелі. Символічно іконописці хотіли передати, що кожен смертельний гріх віддаляє людину від Бога, і цим самим гріхи пронизують душі Богородиці та викликають у неї скорботу і печаль. І навпаки, каяття кожного грішника стає великою радістю для Божої Матері. На жаль, церковні історичні джерела не підтверджують ім'я конкретного іконописця. Вся історія починається з стародавньої події зцілення простого селянина, котре відбулося у 17 столітті. У Ловогодській губернії, біля річки Вологди, де перебував Кандиковський повіт, проживав чоловік, який протягом багатьох років хворів кульгавістю і розслабленням. Всі його спроби подолати хворобу були марними. Одного разу уві сні він почув голос, який повелів знайти на дзвіниці Іоанно-Богословської церкви ікону Богоматері і попросити її про зцілення. Коли хворий після наполегливого триразового прохання був допущений на дзвіницю, він виявив там старовинну ікону. Через незнання вона використовувалася як сходинка, немов це була проста дошка. По молитві до Пресвятої Богородиці перед цією іконою відбулося чудесне зцілення. Історія оригінальної семистрільної ікони закінчується після революції. Вона зникла з очей і ніхто не знає, яка її подальша доля. Проте у церковній спадщині залишилося багато копій цієї ікони, які теж є чудотворними. В церковному та народному середовищі семистрільна ікона має ще такі назви: «Пом'якшення злих сердець» та «І тобі самій меч пройде душу». Особливість ікони пом'якшення злих сердець полягає в тому, що на відміну від семистрільної, стріли, що пронизують тіло Богородиці, розташовуються у такому порядку: три стріли з правої і три з лівої сторони, та одна стріла знизу. Звернемо увагу, що у семистрільному образі іконописець зобразив чотири стріли з одного боку і три з іншого, тобто не відображається стріла внизу. Щодо ікони «І тобі самій меч пройде душу», ми помічаємо досить явні відмінності. Так образ Богородиці приймає молитовний вигляд. Однією рукою Богородиця тримає немовля Христа, а іншою прикриває своє тіло від семи мечів, які спрямовані на її тіло. Всі три види ікон в православ'ї сприймаються як одна ікона під загальною назвою «Семистрільна». Тому всі молитви перед іконами однакові і святкування їх здійснюється в один день 7 червня.
Саме ця дата пов'язана з надзвичайно важливою історичною подією. Цього дня 1830 року жителі Вологди отримали допомогу і перемогли епідемію холери, яка лютувала на цій території. Після спільної молитви всіх городян перед чудотворною семистрільною іконою і хресної ходи з нею навколо міста, епідемія дивним чином швидко припинилася. В сьогоднішній день наша країна також переживає нелегкі часи. Її роздирають злоба, лють, ворожнеча, гнів, ненависть. На українській землі проливається кров і лютує смерть. І тому ми, як православний народ, повинні об'єднати наші молитовні зусилля і разом у храмах просити заступництва і покрову у Пресвятої Богородиці. Ми повинні просити, щоб вона пом'якшила озлоблені, закам'янілі серця і зросила їх любов'ю. Лише тоді ми зможемо побачити мирне небо над головою та єдність українського народу.
Заповеди об отношении человека к Богу. В третий месяц после выхода из Египта израильский народ остановился у подножия горы Синай. Здесь, после двудневного очищения, израильтяне готовились к великому событию – встрече с Богом. Господь призвал Моисея на вершину горы и повелел ему возвестить сынам Израилевым: «Если вы будете слушаться гласа моего и соблюдать завет мой, то станете царством священников и народом святым». И дал Господь Моисею закон и заповеди, написанные на двух каменных скрижалях. Эти заповеди делятся по значению.
В первых четырех говорится об отношении человека к Богу, в шести остальных – об отношении к своим ближним. В первой заповеди открывался народу Израилеву и всем народам земли сам Всевышний, как истинный и единственный Бог. «Я Господь Бог твой, чтобы не было у тебя других богов, кроме меня». Говоря людям «Я твой Бог», Господь устанавливает личные отношения с человеком, показывая, насколько велика его любовь. Освободив еврейский народ от рабства, он показал, каким сильным помощником он служит для тех, кто полагается на него. Бог открывает себя как личность, но остается при этом невидимым и не имеющим никакого подобия ни на небе, ни на земле. Об этом говорит вторая заповедь. Не делай себе идола и никакого изображения того, что на небе вверху, что на земле внизу, что в водах под землей, не кланяйся и не служи им. Так все в мире сотворено Богом, то Ему одному следует поклоняться, и Его одного следует почитать божеством. Народ не должен изображать его ни под видом небесных тел, ни под видом животного мира, ни под видом рыб, как было в Египте и Ассирии. Лжебогом может быть как идол, так и любая другая преграда или грех, заслоняющий Божий лик от человека. Третья заповедь учит благочестивому отношению к имени Божьему. Не произноси имени Господа Бога твоего напрасно. Величайшее из всех святынь, имя Господне, находится в сердце человека, и ничто нечистое не должно пребывать вместе с ним. Имя Всевышнего Бога так свято, что нельзя произносить его напрасно во всяком пустом суетном деле или разговоре. Эта заповедь запрещает божиться и клясться понапрасну.
Четвертая заповедь говорит: «Помни день субботний, чтобы проводить его свято. 6 дней работай и совершай в них дела твои, а день седьмой, суббота, день покоя, да будет посвящен Господу Богу твоему». Седьмой день каждой недели соответствует дню, с наступлением которого было закончено творение Богом мира. Совершил Бог к седьмому дню дела свои, которые Он делал, и почил в день седьмой от всех дел своих, и благословил Бог седьмой день и освятил его. Также и человек, работая 6 дней, должен завершить свой повседневный труд в седьмой день, чтобы посвятить его Господу. Этот день следует отделить для молитвы, изучения Слова Божия и добрых дел. В Ветхом Завете праздновался седьмой день недели, суббота, что по-древнееврейски значит покой. Этот день являлся воспоминанием творения мира и исхода из Египта. В Новом Завете в память воскресения Иисуса Христа из мертвых празднуется воскресенье.
Отець Андрій, на попередньому тижні у понеділок, після урочистого Дня Святої Трійці, церква відмічала День Святого Духа. Скажіть, як можна за допомогою Святого Письма довести, що Дух Святий є не просто якоюсь силою Божою або його енергією, а третім лицем Святої Трійці, рівним Богу Отцю і Богу Сину?
Про божественне достоїнство Святого Духа у книгах Нового Заповіту набагато менше інформації, аніж, наприклад, про божество Господа Ісуса Христа. Але, тим не менше, ми все ж таки маємо достатню кількість свідчень для того, аби із впевненістю стверджувати, що догматичне вчення православної церкви про рівність усіх трьох іпостасей божества – Отця, Сина і Святого Духа – має достатню кількість підтверджень у Святому Письмі.
Так, у новозавітній книзі «Діянь святих апостолів» у перших віршах 13 розділу розповідається про нещодавно засновану християнську спільноту в Антіохії. Зокрема, про перших антіохійських християн сказано наступне, цитата. «Коли ж вони служили Господу і постились, Дух Святий сказав: відокремте мені Варнаву і Савла на справу, до котрої я покликав їх». Діяння, 13 розділ, 2 вірш. Із цих слів ми можемо зробити справедливий висновок. Якщо Дух Святий особисто звертається до людей і сам приймає якесь рішення, то він принаймні є особистістю, а не якоюсь безособистісною силою або нижчою за достоїнством енергією Бога, як вчать деякі сектанти сьогодні. Ось які слова сказав у 5 розділі тієї ж книги «Діянь» апостол Петро до Ананії, котрий намагався обдурити апостолів. Цитата. «Ананія, для чого ти допустив сатані вкласти в твоє серце думку збрехати Духу Святому? Ти збрехав не людям, а Богу». Тобто ми бачимо, що збрехати Духу Святому означає збрехати Богу. А це значить, що Дух Святий – це Бог, і що це одна й та сама особистість. Дивимось далі. У старозавітній другій книзі царств цар і пророк Давид виголошує наступні слова. «Дух Господній говорить в мені, і слово Його на язику в мене. Сказав Бог Ізраїля». І далі йдуть слова Божі. Отже, тут ми бачимо, що Давид називає Духа Божого Богом Ізраїлевим. Тобто це є ніщо інше, як, знову-таки, пряме ототожнення Духа Божого і Богу Ізраїля. До християн міста Коринф у своєму першому посланні апостол Павло пише наступні слова, цитата. «Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас?» Якщо Дух Святий робить людину, в котру він вселяється, храмом Бога, то це, звичайно, означає, що Дух Святий є Богом. І ще один аргумент. У другому посланні апостола Павла до Тимофія є такі відомі слова. «Усе Писання є богонатхненним і корисним для навчання, для викривання, для виправлення, для настанови у праведності». Отже, якщо Писання є натхнене Богом, а надихати може тільки Дух, то за законами логіки Дух, котрий надихав авторів біблійних книг, є Богом. Іншими словами, Писання не могло б вважатись богонатхненним, як пише апостол Павло, якщо б його надихав не Бог. І на завершення, усім тим, хто зацікавився темою щодо божественного достоїнства Духа Святого, мені хотілося б порадити прочитати одну невеличку книгу, котра вийшла у 2011 році у видавництві Нікея, автором котрої є священник Марк Соукуп, і котра так і називається «Вчення Біблії про божественне достоїнство Христа і Святого Духа». По суті, це невеличкий полемічний посібник, у котрому дуже стисло і зрозуміло викладена уся необхідна інформація та підібрані усі необхідні біблійні цитати з піднятої теми.
Тим же, хто хоче досконально дослідити вчення церкви щодо третьої іпостасі Божества, Святого Духа, я б порадив уважно прочитати наступні класичні твори давніх отців церкви. Працю святителя Василія Великого, котра так і називається «Про Святого Духа», послання святителя Афанасія Великого до єпископа Серапіона Тмуїського, де Афанасій вичерпно викладає беззаперечні аргументи на користь божественності Духа Святого, а також 31 слово святителя Григорія Богослова. І після ознайомлення з цими текстами великих отців церкви вже ні в кого не залишиться жодних сумнівів щодо того, що Дух Святий – це третя іпостась Божества, рівна за достоїнством Богу Отцю і Богу Сину, котра освячує церкву та надихає на богоугодне життя кожну віруючу людину.
Дякую за відповідь, і ось іще одне питання. Отець Андрій, в одній із наших попередніх передач ви розповідали про тих людей, котрі називаються гностиками. Розкажіть, будь ласка, тепер нашим телеглядачам хоча б у двох словах, хто такі агностики і у чому саме полягають характерні риси їхнього світогляду.
Сама назва агностики походить від давньогрецького слова «гнозіс» – знання і заперечного префіксу «а». Тобто у перекладі з грецької мови слово «агностик» перекладається як «той, хто не знає». Похідний же прикметник «агностос» перекладається як «непізнаваний». Агностицизм буває двох видів – науковий та релігійний. Науковий агностицизм стверджує, що людина, навіть якщо вона є геніальним вченим, в принципі не спроможна пізнати точну та повну картину світу. Релігійний же агностицизм стверджує ідею абсолютної неможливості пізнання того, чи існує Бог. Агностиків не варто плутати з атеїстами. У певному сенсі вони займають таку собі серединну позицію між атеїстами та віруючими людьми. Сутність їхньої позиції полягає у наступному. Агностики не стверджують беззаперечно, що Бога не існує, як це роблять атеїсти. Агностики стверджують, що кількості переконливих доказів існування Бога начебто недостатньо для того, аби стверджувати щось напевне. Тобто вони кажуть приблизно так: можливо, Бог є, можливо, його немає. Це знаходиться поза межами нашого знання та нашого досвіду. І ми цього просто не знаємо і не можемо знати. Звідси й назва агностики, тобто ті, хто не знає. Вважається, що вперше термін агностицизм був використаний у 1869 році відомим зоологом професором Томасом Генрі Хакслі.
До всесвітньо відомих агностиків традиційно відносять Еммануїла Канта, Бертрана Рассела, Давида Юма та багатьох інших вчених. Дехто відносить до агностиків навіть Чарльза Дарвіна та Альберта Ейнштейна, хоча це твердження не є беззаперечним. З точки зору ж християнського світогляду, агностицизм можна вважати свідомою відмовою від прийняття божественного откровення. Тобто, якщо ми віримо в те, що Бог нам відкрив певні знання про самого себе, то твердження про те, що він в принципі є непізнаваним, по суті є таким собі свідомим ухилянням від того знання, котре Бог по своїй милості нам відкрив. Якщо людина закриває очі, наприклад, і як слідство занурюється у морок, то це не означає, що сонця не існує. І якщо людина затамовує подих або затуляє собі органи дихання, то це зовсім не означає, що повітря перестало існувати і ми не можемо нічого стверджувати про те, чи воно існує чи ні. Люди ж віруючі не потребують раціональних доводів щодо існування Бога, адже вони своїм власним духовним досвідом переконуються у його бутті і реально переживають його божественну присутність та допомогу, його піклування та любов у своєму повсякденному житті.
Перша частина нашої сьогоднішньої телепередачі була присвячена іконі Божої Матері Семистрельна або пом'якшення злих сердець. І тому наприкінці випуску хотілося б зазначити, що ікони або священні образи, котрі вже протягом багатьох століть освячують та прикрашають життя православної церкви, безумовно є невід'ємним супутнім елементом повсякденного православно-християнського благочестя, і без них абсолютно неможливо уявити жодну православну оселю.
Деякі ікони протягом століть із великою повагою та благоговінням молитовно вшановуються нашим боголюбивим народом. Деякі ж з них користуються дещо меншою популярністю. Але тим не менш кожен без виключення священний образ – це ніщо інше, аніж вікно у небесну божественну реальність, котре допомагає нам відволіктися від повсякденної метушні, біганини та клопоту, зосередитись на об'єкті нашої молитви, а також поступово збудувати мир, спокій, рівновагу, гармонію та, врешті-решт, Царство Боже у своїй душі.
Усього вам найкращого, дорогі друзі!
До нових зустрічей в ефірі, шановні телеглядачі!